Українська народна казка «Чарівний ліхтарик». Не знаю, коли і де то було, лише чула я від свого діда, що жив на світі цар чорнокнижник. Не було такої книжки, аби він не прочитав. Не було такого, аби він не знав. Одного разу став читати нову книжку і дочитався, що у царя з неблизької землі є дуже гарна дочка, але не може вона ні за кого заміж вийти. А у другій книзі прочитав, ніби десь є така гора, що у тій горі є двері, а за тими дверима царство, а у тім царстві сховано ліхтарик, а у ліхтарику дванадцять дівчат пісень чарівних співають. Став цар далі читати. Із третьої книги довідався, що в однієї вдови є дуже сильний син. Притулить він до тих дверей свою руку, і гора відчиниться. Цар був хитрим і сам пішов наймати того хлопця до себе на службу. Довго йшов чи недовго, а побачив на пасовиську, як десять хлопців б'ють одного меншого і нічого не можуть із ним зробити. Крикнув цар, і всі десять, як горобці, розлетілися. Залишився той, що його били. Став цар із ним до розмови і дізнався, що зустрівся із вдовиним сином, про якого читав у книзі. А за що били тебе? Питає цар. Та я сказав їм, що колись царем буду. Чорнокнижник на ті слова не звернув уваги, а пішов до його матері. Поклонився і почав просити, аби відпустила свого сина на рік до нього на службу. Розплакалася бідна жінка. Та змилуйтеся, царю, якби не він, то я б давно не жила на цьому світі. Він мене слабу годує і доглядає. Не плач, жінко. Я тобі за нього стільки грошей дам, що будеш ти гарно жити, і твої онуки, і ще правнукам залишиш. Цареві перечити не будеш. І хотіла, чи не хотіла мати, але мусив син збиратися з царем у дорогу.
Пішли вони прямо до тієї гори, що у ній є двері, а за тими дверима царство, а у тім царстві сховано ліхтарик, а у ліхтарику дванадцять дівчат пісень чарівних співають. Каже чорнокнижник: Ану, приклади руку до цих дверей. Лише торкнув хлопець двері, як вони відчинилися. Тепер іди туди, каже цар, і винеси мені ліхтарик. Переступив хлопець поріг і стежкою пішов до такого царства, якого ще ніколи не бачив. Йде він, іде, та й бачить, що на траві сидить сивий дід і читає книжку. То був чарівник. Вклонився йому хлопець. Добрий день! Підвів здивовано свої очі дід. Здоров був. Скільки я тут, то ще живої душі з того світу не було. Чого ти сюди завітав? Хлопець тоді розповідає. Цар чорнокнижник найняв мене у матері і послав сюди, аби я приніс йому ліхтарик. Подумав дід і каже: Йди цією стежкою далі і побачиш столик, а на тому столику стоятиме ліхтарик. Три рази обійдеш його і тоді бери. Далі не смій іти, бо ще не час тобі. Коли повернешся до дверей, то поки не переступиш поріг, чорнокнижникові ліхтарика не віддавай, бо лихо буде. Подякував хлопець і пішов. Скоро побачив столик, обійшов його, взяв ліхтарик і повертається назад тією ж стежкою. Дід читає й уваги на нього не звертає. Дійшов до дверей, доторкнувся до клямки, і двері відчинилися. Чорнокнижник скочив на ноги і каже: Давай ліхтарик. Коли я тобі віддам його, то вже звідси не вийду. Почав чорнокнижник кричати, а тим часом двері зачинилися, і хлопець залишився з ліхтариком на тому світі. Скільки не тиснув на двері, скільки не бив кулаками, але вони навіть не скрипнули.
Затремтіли руки й ноги зі страху, бо не знає легінь, що йому робити. Раптом чує коло себе якийсь спів. А хто співає, не бачить. Шукав, шукав, але нікого не знайшов і знову повернувся до ліхтарика. Побачив усередині дванадцять малесеньких дівчаток. Найкрасивіша серед тих красунь питає: «Чого хочеш, володарю?» «Нічого не хочу, лише побачити свою маму і хату, де я народився і виріс». Лише промовив ці слова, як звіявся вітер, двері відчинилися і протягом винесло його разом із ліхтариком до рідного дому. Зраділа мати, а він подивився на неї і очам своїм не повірив, аж почорніла з жури. Чорнокнижник обманув її, не дав грошей. Тоді парубок від ліхтарика зажадав грошей. Живуть собі щасливо син із матір'ю у рідному селі, за біду й не чують. Аж якось парубок довідався про царську дочку, що не може вийти заміж, хоч дуже-дуже гарна. Хто її хоче, того вона не хоче, а кого вона хоче, то її не хоче. І з нею хотів одружитися цар-чорнокнижник, але знав, що вона його не схоче, і вирішив дістати чарівний ліхтарик, зачарувати дівчину. Хлопець довго не думав, вирішив і собі спробувати щастя. Попросив від ліхтарика: «Допоможи мені посватати цареву дочку, до котрої сватався чорнокнижник». «Добре, чекай». Минає день, другий, а може місяць, і приходить хлопцеві повістка до війська. Взяв із собою лише ліхтарик і пішов служити. За місяць став капралом, за півроку сержантом, а за рік був уже офіцером. І так йому добре служба йшла, що на другий рік генеральську силу мав, а на третій став царським маршалом. А як уже він маршал, то не соромно цареві за нього свою єдину доньку віддати. Поженилися молоді, і цар їм побудував окремий палац.
А чорнокнижник про все вичитав, і дуже його мучила заздрість, що таке велике царство попадеться не йому, а простому вдовиному синові. Думав, думав та й придумав. Пішов до майстра і замовив багато ліхтариків. Сам переодягся за міняйла і з тими ліхтариками поїхав до міста, де живе цар. Допитався, де маршальський палац, охороні показав царський мандат, і його пропустили з ліхтариками. Казав, що це подарунок маршалу. А маршал спав. Його жінка читала книжку і дуже здивувалася, як побачила в себе міняйла. За невелику доплату міняю ліхтарики. Один ліхтарик дуже сподобався жінці маршала, і захотілося їй приємне зробити чоловікові. Дала чорнокнижникові старий, а на те місце повісила новий. Спить собі маршал і гадки немає, що сталося. Тим часом чорнокнижник вийшов за місто і наказав ліхтарику. Хочу, аби маршальський палац пішов під землю, а на тому місці зробилося озеро. Хай маршал з ліжком плаває посеред озера, а я з його жінкою хочу жити аж за синім морем у ще кращому палаці. Лише сказав це чорнокнижник, як палацу не стало. Маршала разом із ліжком винесло на середину озера, що тут же зробилося. А царя чорнокнижника разом із маршальською жоною понесло попід хмари аж за третє синє море, де вже був незвичайної краси палац. Іде вранці цар дітей своїх провідати, а там уже ні палацу, ні слуг, лише озеро, а посередині на ліжку сонний зять плаває. Наказав цар своїм слугам притягнути маршала до берега. Розбудили його. Питає цар, що сталося? А маршал і слова сказати не може. Стоїть, як камінь. Почали тіло царівни шукати, але ніде не знайшли. Розсердився цар і каже: «Говори, якою смертю хочеш загинути. Чи кіньми розірвати тебе, чи повісити?»
Подумав маршал і каже: та вам однаково, пресвітлий царю, чи я буду жити, чи я буду гнити. Відпустіть мене ліпше у світ широкий. Піду я шукати свою жінку, а вашу дочку. Добре, відповів цар, аби я не чув, що ти у моїй державі. А як почую, то мої слуги розведуть із терня вогнище і спалять тебе живцем. Попрощався маршал, хоч уже й не маршал, і пішов у світ широкий. Довго ходив, аж поки у незнайомому царстві не знайшов високої гори. Дивиться він наверх, а там три чорти б'ються, аж шерсть із них летить. Вилазить він туди й питає: що ви тут не поділили? Перестали чорти битися і дивляться на нього, бо дивно їм, як він сюди потрапив, і не боїться їх. Нарешті один із них і каже:
Як наш батько помирав, то залишив нам у спадщину три речі: шапку-невидимку, черевики-скороходи і люту шаблю, з якою можна все завоювати, що бачить око. Не встиг лише сказати, що кому належить.
Не бийтеся, каже маршал, я вас розсуджу.
Ми вже три роки б'ємося і ніяк не можемо розсудитися. А як ти нас розсудиш?
Бачите, он на тій горі гранітну брилу?
Бачимо.
Відповідають чорти. Хто з вас першим добіжить туди, вириє з землі той камінь, скотить униз, а потім знову винесе нагору і положить на місце, той візьме із цих речей те, що захоче. Чорти зірвалися із місця й утрьох почали виривати із землі брилу. За якийсь час скотили її вже і б'ються кому нести. Нарешті кривий чорт ухопив брилу на плече й поніс. А наш маршал шапку на голову, шаблю до боку, черевики на ноги і в дорогу. Летить він попід хмари на схід і дивиться, де сісти. Аж бачить, чорти за ним женуться. Шаблею махнув направо й наліво, і голови їх повідлітали.
Був над якоюсь пустелею, коли нарешті побачив світло. Спустився коло хатинки на курячій лапці з одним вікном. Заглянув до середини, побачив тисячолітню бабусю. Постукав і зайшов. Хто ти є? Питає стара баба. Я прісна душа, відповідає. Відколи світ світом, тут ще живої душі не було. А як ти сюди потрапив? Я вже сім років розшукую свою дружину і не можу знайти. Прийміть мене переночувати, а вранці я піду собі далі. У мене син вітер, відповідає стара. Як прилетить сердитий, то погубить тебе. А мені шкода, щоб ти гинув. Не страшно мені помирати. Прийміть, бо я дуже втомлений. Положила його спати, а через якийсь час летить її син вітер. Впустіть, мамо, гукає з-під вікна. Чую, що прісна душа в нашій хаті є. Накрила вона маршала коритом, а сама вітра до хати впустила. Нема нікого, сину. Ні, є. Побачила мати, що не сердитий син, і підняла корито. Як ти сюди забрів? Питає вітер. Відколи світ світом, а я вітром, тут ще прісної душі не було. Я вже сім років розшукую свою дружину і не знаю, де вона. Подивився на нього вітер і каже: Твоя жона за синім морем із царем чорнокнижником. Хоч ти маєш три чарівні речі, але туди не доберешся, бо замерзнеш або згориш у дорозі. Переночували. А рано вранці вітер і каже: Гаразд, сідай мені на плече і полетимо. Летять вони та летять, аж показалося Червоне море. Кипить воно, зверху сонце припікає, почав кричати та стогнати маршал. Що тобі треба? Питає вітер. Йой, гину, пече! Дихнув холодом вітер, і перелетіли через Червоне море. Летять понад білим, що знизу лютим холодом тягне, а що зверху ще холоднішим. Знову кричить маршал: на мені лід, гину! Подихав теплом вітер, і перелетіли через Біле море. Перебралися й через синє. Сіли просто під палацом, у якому чорнокнижник із чужою дружиною живе. Подякував маршал вітрові, надів шапку-невидимку і увійшов до палацу. І застає, як його жінка із чорнокнижником грає в карти. Сів він коло них і дивиться, хто виграє, а хто програє. Поки вигравав чорнокнижник, то він нічого не робив. А як той програв, з усієї сили луснув його поза вуха. Розлютився чорнокнижник на маршальську жінку. Я тобі дав виграти, а ти ще б'єш мене? Ще раз дістав цар поза вуха. Жінка з дива кинулась навтьоки. Він за нею. Маршал тоді ліхтарика в руки, вийшов на двір і попросив: зроби так, аби цей палац пішов на дно, як мій колись. Чорнокнижник нехай плаває посеред озера на ліжку, а я хочу жити на батьківщині у такому палаці, до якого ведуть срібні мости із золотим поруччям. Лише сказав це, як вітер вхопив його і дружину, а на ранок вони вже були у своєму палаці. Зайшов до палацу старий цар. Втішився, святкувати свято наказав і зятеві корону передав.